Витік нафтопродуктів у Дніпро та виведення з ладу найпотужнішої гідроелектростанції України. Це лише частина наслідків наймасованішого ракетного удару росіян по українській енергетиці. Більше десяти годин українські рятувальники приборкували полум'я на Дніпрогес у Запоріжжі. За даними директора Укргідроенерго Ігоря Сироти, станція у критичному стані. Було два прямих влучання по ГЕС два. Одна ракета прилетіла по підкранових балках і влучила в опору. ГЕС два у критичному стані, ГЕС один не працює.
Доведеться відновлювати повністю машинний зал та електричне обладнання. Наслідки ми прорахуємо протягом дня і будемо розуміти, що відбулося і чи зможе вона працювати.
Виснажуючи протиповітряну оборону, ворог бив зусібіч різними типами ракет і дронів. Задіяно й комплекси «Іскандер» з району окупованого Джанкоя. Представник Офісу генпрокурора Юрій Білоусов наголошує на чіткій спланованості російського удару. Дніпрогес – не лише важлива складова енергосистеми України, а й основа економіки регіону.
Тобто всі ми розуміємо, можливі наслідки, Україна вже переживала наслідки від ураження схожого об'єкту. І для нас, як для прокурорів, все свідчить про те, що це добре скоординована, санкціонована на найвищому рівні політичному і військовому акція.
Пошкоджень зазнали й електростанції в кількох інших областях України. Залишаються мережеві обмеження для споживачів на Одещині та Дніпровщині, але найскладніше у Харкові. Лише за пару годин ворог випустив по місту більше двадцяти ракет, зокрема керованих з комплексів С триста, С чотириста. Водопостачання у Харкові зі зниженим тиском і по графіку. Місто повністю знеструмлене. Не працюють навіть телефони швидкої, Де Ес Ен Ес, поліції та газової служби. Тому всі дзвінки опрацьовують на єдиному номері міської адміністрації.
Ми маємо надто серйозні ураження нашої енергетики. Всі лікарні працюють від генераторів. Прийом лікарів відбувається у нормальному режимі. До всіх лікарень ми подаємо воду. Працює переважна більшість магазинів, аптек, ринків. Працюють всі пункти незламності.
Загалом, внаслідок лише однієї ракетної атаки росіяни вбили п'ятьох цивільних українців, серед яких дев'ятирічна дівчинка на Запоріжжі. Поранено ще двадцять шість мирних жителів, знищено і пошкоджено сотні помешкань у багатьох українських містах і селах. У багатьох місцях надзвичайники досі рятують з-під завалів уцілілих.
Це був наймасованіший удар по енергетиці за час війни. Ворог задіяв шістдесят три шахеди і вісімдесят вісім ракет різних типів, піднявши у небо тридцять бортів, включно з десятком носіїв кинджалів і стратегічними бомбардувальниками. Поки надзвичайники та енергетики долають наслідки варварського нальоту, Україна отримує аварійну енергетичну допомогу з Румунії, Словаччини та Польщі. Еф ес бе звітує про нібито затримання учасника батальйону імені Номана Челебіджихана вже другого за два тижні. Ім'я тридцятишестирічного бранця російські окупанти не розкривають, озвучують лише типові звинувачення. Буцімто у дві тисячі п'ятнадцятому році він зі зброєю в руках перевіряв автівки на адміністративній межі Криму та Херсонщини, а також нібито охороняв об'єкти кримсько-татарського батальйону. Щоправда, його формально не існувало до повномасштабного російського вторгнення. Після окупації частини Херсонської та Запорізької областей російські карателі активізували там репресії саме за цими сфальшованими звинуваченнями. Щонайменше тридцять п'ять українців і кримців тримають у місцях несвободи за надуману участь у батальйоні імені Номана Челебіджихана. Багато хто з них дістав реальні терміни покарання і вже перебувають у російських в'язницях.